Не часто у дворі житлової багатоповерхівки можна зустріти справжній райський куточок. Зазвичай прибудинкові території мають зелений газон, пару дерев та парковку для авто. Двір будинку, що по вулиці Мстиславська у Чернігові, місцеві жителі вирішили змінити. Тут не лише газонна трава та дерева, а й гарні квітники з різноманітними сезонними рослинами.
Тяжело было, нелегко, но мы разработали, высадили цветы. Ну, вот это немножко раньше посадили, вот, озеленили все кругом, поливаем понемножку. Ну, так ухаживаем все, все, все помогают.
Ділянку для клумб розробляли усім будинком. Подумали і про перехожих, які часто ходять навпростець. Ініціатори зеленого куточка розділили клумби. Так утворилася стежка. Катерина Леонтіївна розповіла, квіти та саджанці дерев привозять сусіди з дачних ділянок. Деякі рослини вирощують в кімнатних вазонах. Ось так потроху всі жителі будинку допомагають облагороджувати подвір'я. Жінка каже, ідея щодо благоустрою прибудинкової ділянки виникла давно.
Здесь вот на этой площадке, на вот этой, хотели у нас ее отнять и сделать стоянку машин. И мы тут сразу схватились, как же так мы должны без скандала, без никакого, все это сделать так, чтобы не было стоянки. Во-первых, здесь и дышать легко. И это же двор, у нас фактически двора такого, как и нет. Ну и вот мы так быстренько высадили эти туечки. Здесь все такие вот женщины трудолюбивые. И у них дачи есть. У меня дачи нет. И мне вот хочется как-то. Я много лет без земли жила по всему Союзу. Поэтому мне так хочется пора побыть, пообщаться с землей.
Тішаться зеленим куточком і жителі сусідніх будинків. Бабусі часто виходять на двір подихати свіжим повітрям, спостерігають і за роботою пані Катерини.
Приветствуем Катерину Львовну. Она труженица. С самого утра поднимается в любую погоду. Выходит и поливает, и смотрит, подсаживает.
Красиво, оно все ухожено, все красиво.
Да, она умница, труженица.
Умница, так, труженица, да. Мы ею восхищаемся, <laughs> конечно.
У цьому дворі панує дружня та навіть сімейна атмосфера. Усі допомагають один одному, дивляться за порядком та щоб клумби ніхто не пошкодив. А головне, кажуть жителі мікрорайону, тут і повітря стало свіжішим.